6 листопада в Києві відбувся спільний з'їзд партій в рамках заходу під назвою «Демократія під загрозою». У з'їзді взяли участь представники декількох політичних сил: Партії нового покоління України, Партії соціального захисту, Народної ради, Слави, Спільної дії та Нашого дому. Учасники з'їзду підписали колективне звернення до президента України Володимира Зеленського та голови Верховної Ради України Руслана Стефанчука з метою привернення уваги до критично важливих питань, що стоять перед українською демократією. Вибори – це основа демократії, це право кожного громадянина висловлювати свою позицію і впливати на майбутнє своєї країни. Ми переконані, що цей принцип залишається незмінним для кожної демократичної держави, незалежно від викликів, які постають перед нею, йдеться у зверненні. Представники політичних партій висловили занепокоєння відсутністю конкретних кроків щодо проведення виборів. На їхню думку, це може виглядати як спосіб закріплення влади без забезпечення законного контролю з боку суспільства. Демократія в Україні перебуває під загрозою, і збереження цього фундаменту є надважливим для захисту суверенітету, наголосили вони. Стурбованість учасників з'їзду викликає і діяльність окремих органів центральної влади та місцевого самоврядування, дії та кроки яких здійснюються з урахуванням власних інтересів всупереч інтересам українців, часто з порушенням прав та свобод останніх. Це призвело до процвітання корупції в Україні, зловживання владою та інших негативних наслідків. Представники партії звернулися до всіх демократичних сил із закликом об'єднатися, щоб відстояти право українців на вибір, захистити демократію в нашій країні та зробити її сильнішою.